Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про Центр сучасної культури Кривого Рогу, про їх плани, про їх проєкти і про плани на майбутнє. А допоможе нам в цьому Марина Довганич, сучасна українська художниця, та Катерина Левченко, засновниця 39,9 Gallery. Вітаю!
Доброго дня.
Пані Катерина, давайте почнемо з того, яка основна ідея і завдання центру?
Основна ідея Центру сучасної культури Кривого Рогу – це сприяти налагодженню культури взаєморозуміння, становлення Кривого Рогу на мистецькій мапі України та світу та розвиток креативного потенціалу міста.
Чудово. І про проєкти, так, поговоримо. Планується мистецька виставка «Кривий Ріг мистецький».
Угу. Угу.
Коли вона буде проходити та де?
Виставка відчинена для відвідувачів з 26 вересня по 26 жовтня за адресою вулиця Петра Калнишевського, 1А, це простір «Дія Бізнес». І 30 вересня в суботу о 16:00 в нас буде урочисте відкриття виставки та неформальна вечірка для відвідувачів.
Так, чудово. Пані Марино, які будуть роботи представлені на цій виставці?
На цій виставці представлені роботи криворізьких художників та митців з інших міст України, які цікавляться темою Кривого Рогу і працюють з нею в своїй мистецькій практиці. Наприклад, я не з Кривого Рогу, але я працюю з темою Кривого Рогу та його життя і взагалі індустріального життя Кривого Рогу в своєму мистецтві. І я досліджую цю тему з 2020 року. І зараз продовжую. І на цій виставці ви зможете побачити мою абсолютно свіжу роботу, яку я створила під враженнями від відвідування Кривого Рогу в травні цього року.
Чудово. А чим вас так захопив саме Кривий Ріг?
Для мене було величезним відкриттям те, що Кривий Ріг абсолютно не такий, як в усіх стереотипах. Тобто я сюди вперше приїхала на мистецьку резиденцію, яку, власне, пані Катерина влаштовувала. І я вперше побувала в цій частині України, і для мене це було велетенським враженням, тому що я взагалі з інакшого місця, і я з Київщини. І для мене Кривий Ріг виявився дуже надихаючим містом.
Чудово. А ви сказали, що будуть художники з різних міст на нашої країни. А як вдалося їх об'єднати на цій виставці?
Ми оголошували Open Call. Виставка «Кривий Ріг мистецький» реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Ми оголошували на наших сторінках і мережі інтернет Open Call на участь у виставці, і було відібрано митців за результатами їх портфоліо, резюме та поданих робіт.
А яка головна ідея цієї виставки?
Головна ідея цієї виставки – розкрити мистецький потенціал Кривого Рогу, тому що в нас всіх мешканців Різних міст України є певні стереотипні уявлення про Кривий Ріг. Ми знаємо, що Кривий Ріг – це найдовше місто України, ми знаємо, що це рідне місто президента України, але ми мало знаємо про митців, які родом з Кривого Рогу, про сучасних художників, які працюють або в Кривому Розі, або в території України, або навіть за кордоном. Тому ідея була дослідити цих художників, їх творчість та відкрити Кривий Ріг з неочікуваної, несподіваної сторони для мешканців міста.
А чому ви вирішили об'єднати з інших міст художників, ну, приєднати до цього проєкту?
Це також одна з цілей і завдань нашого Центру сучасної культури – розвивати Кривий Ріг і його мистецько-культурну складову на мапі України, а також на мапі світу. Тому дуже важливо налагоджувати партнерство, обмінюватись досвідом і створювати таку певну мережу.
Пані Марино, чого очікувати відвідувачам від цієї виставки? Що вони зможуть там, ну, от, взяти для себе, так? І, можливо, з яким настроєм вони будуть виходити після виставки?
Ну, роботи представлені на виставці дуже різноманітні, і вони виконані в різних техніках, і, по суті, вони по-різному підходять до осмислення Кривого Рогу та процесів, які в ньому відбуваються. Тому мені здається, що це дуже індивідуально. Що хто побачить в цій виставці, це залежить вже від того, як вони мислять і як вони сприймають цей світ, і що у них відгукнеться. Але загалом там багато про індустріальну частину міста, але також про якісь емоційні такі історії, які відбуваються в місті Кривий Ріг. Ось. Тому в будь-якому випадку виставка дуже яскрава, насичена і робіт достатньо багато. Власне, в цьому просторі воно доволі насичений простір, і я би рекомендувала побачити це, щоб збагатитися культурно і, можливо, подумати якісь нові думки.
А скільки художників бере участь у виставці, так? І от багато робіт, можливо, приблизно хоча б скільки робіт буде представлено?
Більше 25 і від більше 20 художників.
20 художників, 20, 25 робіт. Чудово. Пані Марино, ще до вас, як до художниці, так, питання. От ви сказали, що кожен зможе побачити, ну, в картині, тобто щось взяти для себе, те, що він побачить. А мені завжди було дуже цікаво. От вас як художницю, так? Не бентежить те, припустимо, що людина може побачити в вашій картині щось інше, а не те, що ви хотіли саме закласти в це полотно?
Така небезпека завжди є. І я намагаюся уникати таких речей, але знову ж таки існують експлікації, і під кожною роботою написано, що саме мав на увазі художник, тому можна співвіднести і зрозуміти, чи дійсно ваші враження відповідають. Але насправді кожна робота говорить з глядачем Ну, особисто з кожним глядачем по-своєму. Тому тут те, що бачить в ній глядач, дуже сильно відображає його внутрішній власний світ. Тому тут уже можна якось, якщо ти побачив щось в цій роботі таке, що тебе обурило, можливо, варто подумати, чому.
Угу. Чудова відповідь. Пані Катерино, чим відрізняється ця виставка від, ну, припустимо, інших, які проходять в місті? От на вашу думку.
На мою суб'єктивну думку, на жаль, в нашому місті не так багато культурних мистецьких заходів, особливо виставкових, як хотілося б. Тому я думаю, що така подія, виставка сучасного мистецтва українських художників – це щось неймовірне, що говорить вже само за себе. Тому, окрім виставки, відвідувачі, які прийдуть завтра на відкриття, зможуть насолодитися атмосферою, яка притаманна відкриттям виставок сучасного мистецтва, познайомитись з митцями особисто, познайомитись один з одним та приємно провести вечір.
Чудово. А які плани на майбутнє пов'язані з цією виставкою? Чи буде вона проходити ще? Можливо, ви плануєте десь в інших містах також, ну, відкрити цю виставку на якийсь час?
Ця виставка триватиме до 26 жовтня і вона буде завершена, але незабаром ми плануємо нову виставку в Кривому Розі, яка називатиметься «Спротив». Тому сьогодні ми вже опублікували на наших сторінках Open Call на відбір заявок від художників. Тому наприкінці жовтня нас чекатиме нова мистецька подія.
А як проходить цей відбір художників? От мені дуже цікаво.
Є кураторська група, є певні критерії відбору, які прописані в Open Call. Переважно це концепція проєкту, портфоліо митця і його біографія або резюме. І вже кураторська група відбирає і співвідносить, чи запропоновані роботи або проекти відповідають темі виставки чи ні.
Тобто не кожен може і потрапити, так, до виставки. Пані Катерино, як ви потрапили? Ой, пані Марино, як ви потрапили?
Як усі, я подала свій проєкт, подала своє резюме, подала своє портфоліо і пройшла відбір кураторський. Ось, власне, оскільки моя робота цього разу дуже сильно відповідала тематиці виставки, вона от конкретно про Кривий Ріг, дуже конкретно і дуже буквально, тому, власне, вдалося.
Чи хвилювалися про те, що можете не потрапити?
Так, хвилювалася, завжди є таке хвилювання, незважаючи на те, що я знайома з пані Катериною, якби особисто і до цього опенкола у нас були вже проєкти, які ми разом робили, але завжди все рівно є хвилювання, потраплю чи не потраплю, тому що концепція виставки – це така тонка річ, і простір – це теж тонка річ, і навіть якщо ти дуже класний художник, ти можеш просто ось саме зараз не підійти.
Особисто? Угу, чудово. І все-таки так, не по знайомству ви потрапили, так? А ваша буде робота одна представлена, так?
Так. Так, але це триптих, тобто це три полотна, але разом це одна робота.
Угу.
Ну що ж, давайте ми під кінець нашого інтерв'ю ще раз нагадаємо, так, коли, де та скільки часу буде тривати виставка і хто її може відвідати.
30 вересня о 16:00 у нас буде урочисте відкриття виставки. Вона триватиме до 26 жовтня включно за адресою вулиця Петра Калнишевського, 1А, і вхід безкоштовний.
Чудово, ще й безкоштовний вхід. Ну що ж, я дуже вдячний, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і дуже вдячний, що ви несете мистецтво так в нашому місті. Дуже дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
А ви дивились програму «Вечір п'ятниці». В гостях у нас були засновниця 39,9 Gallery Катерина Левченко та сучасна українська художниця Марина Довганич. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.